Ось таке рівняння може розв'язати будь-який восьмикласник. І таке рівняння було на ен ем те у минулому році. А ти ж можеш його розв'язати? І так, скористаємося умовою рівності дробу до нуля. Раціональний дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а от його знаменник нулю не дорівнює. І так, наш чисельник це три ікс, а от знаменник у нас х мінус два. Чисельник має дорівнювати нулю, а от знаменник має не дорівнювати нулю. Одночасне виконання умов, фігурна дужечка. Знак системи. І так, якщо у нас добуток дорівнює нулю, то це означає, що один із множників нуль. Отже, х дорівнює нулю. Дивимось сюди. Х у нас не має дорівнювати, переносимо мінус двійку, приходить двійка, помінявши знак, не має дорівнювати двом. Таким чином, х дорівнює нулю, але не два. Ну, нуль – це не два. Отже, робимо висновок. Коренем нашого рівняння є нуль. Відповідь буде Г.